Вітаю вас, мої любі друзі! Уважно роздивіться ось цю картинку і скажіть, як ми можемо назвати всі ці предмети одним словом? Подумайте. Мабуть, ви здогадались, це посуд. Посудом люди користувалися з давніх-давніх часів. Спочатку посуд був дерев'яним та глиняним. Потім з'явився скляний посуд, металевий, фаянсовий, а також порцеляновий посуд. З'явилась велика кількість різних сервізів. Чайні сервізи, кавові сервізи, а також столові сервізи. Люди дуже дбайливо ставляться до посуду, оскільки він може розбитися. Посуд миють, чистять, протирають, щоб він завжди був чистим і з нього було приємно їсти. Як же треба доглядати за посудом? Спочатку тарілки і чашки звільняють від залишків їжі. Потім миють горячою водою з миючими засобами. Потім прополіскують, витирають та прибирають в шафу.
Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, друшляк вишні помити, каструля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця – усі вони посудом звуться. От, діти, ви й дізнались, що таке посуд і як треба про нього дбати. На цьому наша зустріч закінчена.